Мої вітання, колеги. Сьогодні у нас третій день від початку вигонки тюльпанів. За цей час ми стабілізували температуру, прогрівся субстрат і вже можна навіть сказати, що тюльпан тронувся е, в ріст. Поговоримо ми сьогодні про температурний режим, в якому ми працюємо. Ми працюємо в режимі плюс дванадцять плюс п'ятнадцять. Критичними для нас, ну воно не є критичною температурою взагалі, але критичними для наших критичні точки, верхні, давайте навіть не критичні, а верхні точки температури, в якому ми е, збираємось працювати, це в нічні години, коли ми виключаємо опалення плюс десять, а в е, час максимум пік, е, тобто не вище плюс шістнадцять. А так, взагалі, в середньому дванадцять п'ятнадцять градусів. При такій температурі тюльпан росте рівномірно, не витягується, е, товста нога, ну тобто дуже гарний і якісний получається квітка. Якщо збільшувати температуру з ранніх, то він дуже швидко росте, він тоненький, хилиться, і тоді ви втрачаєте якість. Щодо цих ось критичних температур, особливо тих, у кого теплиці, і особливо ось на такій стадії, на стадії бутонізації, вже забарвлення бутонів, слідкуйте за сонячними днями, тобто контролюйте свої теплиці, щоб хтось був постійно, щоб своєчасно там регулювали опалення, провітрювання, затінення купола, якщо є там якась така можливість, щоб, бо в сонячні дні в лютому місяці сонце вже доволі активне і воно може нагрівати дуже швидко, і це може привести, ну, понятно, що до своєчасно там швидкого розкриття бутонів, ну і, звісно, виходячи з своєї практики, можемо сказати, що навіть до появи топінгу, так як у нас в перші роки, коли ми практикували, коли ми пізні сорти в нас не встигали, ми підняли температуру до плюс двадцяти чотирьох, і саме після двадцяти двох градусів тюльпан пішов у топінг. Коли ми понизили, відповідно, ця проблема пропала. Тому ось такі ось можливі наслідки навіть під час таких коротких сонячних днів, тобто пару годин може привести до втрат. Тому звертаю на це увагу.
Щодо поливів, як бачите, пісок іще сирий, особливо дуже зручно, у кого присипаний пісок, то зразу видно, як тільки пісок зверху починає підсихати, це сигнал про те, що час поливати. Це дуже-дуже зручно, тому що пісок він витягує, підтягує вологу і є таким як індикатором, сигналом, що час вже поливати, що вологи вже замало. Ось такі моменти. Ну, поговоримо в наступному відео про вигонку на лютий місяць. Там вже з'являються перші бутончики Пол Маккартні. Так що бажаю всім е- гарної вигонки. Е- не забувайте, що є у нас спільнота, група в Фейсбуці «Вигонка тюльпанів», посилання внизу під відео. Приєднуйтесь, задавайте питання. Наші контакти є також, звертайтесь. Всім гарних, гарної вигонки, бережіть себе і до скорої зустрічі.